Вітаємо вас! Ми команда з Політехнічного ліцею КПІ міста Києва. Хочемо презентувати вам наш проєкт «Київгід».
Подорожуючи громадським транспортом столицею України та роздивляючись навкруги, можна не помічати багато цікавих архітектурних пам'яток, видатних історичних місць. Однак пасажир навіть не підозрює, скільки цікавого він може дізнатися, мандруючи потрібним йому маршрутом. Саме тому наша команда створила застосунок «Київguide», який не дасть сумувати маршрутом.
Ідея проєкту полягає у проведенні оглядової екскурсії Києвом, тобто короткого опису визначних місць, назв вулиць, історичних особистостей, які пов'язані з містом Києвом. А також він спонукає людей користуватися громадським транспортом, для якого застосунок і призначений. Але давайте по порядку.
Проект вирішує одразу декілька проблем, з якими може зіштовхнутися користувач. А саме, перше – це громадський транспорт. Наразі міщани надають перевагу саме маршрутним таксі, тобто маршруткам. Але вибір цього транспорту спричиняє проблеми для навколишнього середовища, а саме забруднення повітря. А також створює затори на дорогах в години пік. Технічний стан маршрутних таксі та безпека пасажирів – це окрема історія. Цим застосунком ми хочемо популяризувати громадський транспорт, який в свою чергу є екологічним, безпечнішим та дешевшим у використанні. Інформація. Знаходячись у тому або іншому місці, людина захоче дізнатися його історію. Пошук та перечитування інформації про пам'ятку може зайняти багато часу для читача, а то й нерідко, що йому стане нецікаво читати далі. Тому плюсом додатку є стислість, тобто за короткий проміжок часу слухач дізнається всю потрібну йому інформацію. Ринок. Наразі схожих проєктів не існує на ринку, тому наш застосунок буде першим у вирішенні вище згаданих проблем.
Тож наша команда представляє власне рішення – застосунок «Гід», який буде надавати вам цікаву та корисну інформацію під час поїздки громадським транспортом. Даний застосунок буде цікавий як киянинам, так і гостям міста. Він дозволить вам провести час поїздки з користю та не дасть вам нудьгувати. Також зауважимо, що наразі додаток є повністю безприбутковим.
Докладніше про ринок та конкуренцію. Наразі подібних нашому проекту застосунків немає, тому нам доволі складно передбачити ефективність нашого проекту. Чи буде на нього попит, чи ні. Також перешкода нам створює воєнний стан в країні, через що рух маршрутів може бути призупинений.
Наразі інтерфейс додатку створений українською та англійською мовами. Озвучено вже 5 маршрутів, а саме: перший трамвай, 69 та 118 автобуси, 27 та 5 тролейбуси. Покращить алгоритми самого додатку. У майбутньому планується озвучити інформацію іншими голосами та розробити більше екскурсійних турів для маршрутів міста. Також маршрути буде озвучено англійською мовою для гостей міста.